Всім привіт! Сьогодні приготуємо горіховий тарт в аерогрилі. Рецепт дуже простий, але виходить неймовірно смачний. Спочатку приготуємо основу для нашого тарту. До борошна додаємо цукор та холодне вершкове масло і перетираємо. Вершкове масло повинно бути холодне і все ретельно перетираємо в крихту. А потім додаємо один жовток і замішуємо тісто. Потім ми додаємо холодну воду і перемішуємо, утворюючи грудку тіста, але повністю не вимішуємо, щоб наше масло не розтаяло. Ось така консистенція тіста у нас виходить. А потім починаємо розкатувати наше тісто на столі. Вирізаємо круг від нашої форми. І ось така товщина тіста у мене вийшла. Переміщуємо це тісто до нашої форми і потім з залишків нашого тіста ми розкочуємо і робимо полоски для наших майбутніх бортиків. Ширина бортиків залежить від висоти вашого тарту. Все залежить від начинки, яку ви хочете помістити в цей тарт. У мене буде тільки один крем, тому я роблю не дуже широкий. Але якщо ви хочете додати ще якісь фрукти, то можна, звісно ж, зробити більш широкими. І вже потім наші нарізані бортики ми розміщуємо по краях нашої форми рівномірно, щоб кожен шматочок пристав до форми і до нижньої нашої частини. І в нас залишився один шматочок тіста, який потім можна випекти у вигляді печива. І наостанок проходимось виделкою по нашій основі та бортиках. Ось така основа в нас вийшла і зараз кладемо в аерогриль. Аерогриль я попередньо не розігрівала, кладу в холодний і вмикаю режим випічки при температурі 170 градусів на 15 хвилин. Час випічки залежить від потужності вашого аерогрилю. У мене вийшло 15 хвилин, але спочатку я поклала на 10. Поки наша основа випікається, ми зробимо горіховий крем. До м'якого вершкового масла кімнатної температури додаємо цукор, одне яйце і все ретельно перемішуємо. До цієї маси додаємо 3 столові ложки сметани або грецького йогурту Також 1 столову ложку пшеничного борошна для легкості крему. І наостанок додаємо перемелені горіхи. У мене мигдаль, але ви можете використовувати будь-які. І ось така консистенція крему у мене виходить. І тим часом в мене вже випеклась основа для нашого тарту. І на гарячу основу ми додаємо наш горіховий крем. Все вирівнюємо ложкою і зверху я посипаю ось такими мигдалевими пластівцями. Але ви можете додати будь-що, навіть якісь фрукти теж буде смакувати добре, але в мене зараз горіхи. І наостанок кладемо випікатись наш тарт. Ставлю температуру 170 градусів на 15 хвилин. І коли наш тарт повністю остигне, можна знімати форми і діставати його. Наш тарт повністю пропікся, як із середини, так і ззовні. Має золотаву скоринку зверху та знизу через те, що ми випікали його спочатку основу, а вже потім із кремом. І залишилось тільки нарізати шматочок, заварити собі кави або чаю і смакувати. І виходить насичений горіховий смак в поєднанні з вершковим тістом. І ось такий він виходить в розрізі. Дякую вам за перегляд і чекаю на ваші відгуки в коментарях.